На порозі реформування профільної освіти впродовж тижня всі учасники освітнього процесу, зокрема школи міста, залучені до профмайстерень. Їхня мета – здобуття нових знань щодо формування академічних ліцеїв у межах нової української школи. Сьогодні зустріч проходила на базі Тернопільської школи правового ліцею номер 2. Говорили про інтеграцію до профільної та профільної освіти, зокрема розглядали правовий профіль.
І саме найбільше для нас досягнення – це результат праці для наших діток, що вони, покидаючи стіни школи, вони стають успішними, вони здобувають професії, їм хочеться приходити в цю школу, вони пам'ятають слова вчителя, які лягають їм на серце.
Начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк закликала освітян готуватись до змін, переймати досвід та впроваджувати нові підходи.
Зустрічаємося далі, спілкуємося, працюємо, відпочиваємо, приймаємо досвід, вчимося і робимо певні кроки зміни в системі освіти в нашій Тернопільській міській громаді, ну і відповідно в кожному закладі зокрема.
У ліцеї навчається понад 800 дітей. Заклад має національно-патріотичний музей «Криївку» та навчальну лабораторію, кабінет судової зали. Під час заходу педагоги мали змогу побачити судове засідання.
Виносить вирок російським терористам. Знищення назавжди. Привести вирок в негайне виконання.
Загалом педагоги школи-ліцею ділились досвідом та презентували свої ініціативи. Зокрема, розповіли про форум «Формула успіху правової держави очима дітей», який проводять уже в 15-те, а також про виставку вишиванок. Обидва заходи мають важливе значення для освітнього та культурного розвитку учнів. Серед учасників зустрічі була директорка школи номер 19 Лідія Бачинська. Вона зазначила, що почерпнула для себе багато нового.
Дуже важливо нам, керівникам, розуміти бачення інших шкіл, щоб десь для себе почерпнути щось нового і рухатися, розвиватися в форматі профільної освіти. Ми побачили і таку інтеграцію роботи з дітьми, ми побачили елемент суду, що мене особисто дуже вразив, тому що бачення і розуміння дітей сьогодення, напевно, досягло такого високого рівня, якого, напевно, не було раніше.
Освітяни продовжують опановувати нові методики формування профільного простору у школах.
Чому на базі нашого закладу? Тому що в 2015 році саме на базі нашого навчального закладу, ще далеко до закону України про освіту, про реформування На профілі навчальних закладів ми створили тоді уже свій профіль правовий.
Сьогодні тут працює кілька профмайстерень. Вчителі розділились на групи, щоб детальніше ознайомитись з методиками, заходами та інструментами для створення профільного навчання. Це своєрідна педагогічна майстерня, де фахівці навчаються правильно формувати та впроваджувати профільну освіту, зазначає Інна Іванюк.
Ми популяризуємо правові знання. У нас дуже цікаві проекти, які масштабують, які, можна сказати, мотивують на збереження української державності, а також на знання правової культури і правосвідомості.
Загалом ліцей активно популяризує правові знання серед учнів, організовує проєкти, що мотивують до збереження української державності, формування правової культури та правосвідомості.